Всім привіт! І в цьому відео я вам покажу, як робити інстаграмний бізнес-менеджер за допомогою NOOKLZ. Щоб зробити цей бізнес-менеджер, вам потрібен самий NOOKLZ, авторег з ФПшками. Як бачите, в мене є ось. Чим більше ФПшок, тим більше ви зможете зробити бізнес-менеджерів з ФПшками. А якщо вам потрібні бізнес-менеджери без ФПшок, ви просто потім заходите і видаляєте цю ФПшку з вашого бізнес-менеджера. Ще вам потрібен Instagram з кукі у форматі E I M. Саме у такому форматі. Такий Instagram можна купити, просто написавши в Гуглі "купити Instagram з кукі у форматі E I M", і вам виб'є, де їх можна купити. Коли у вас все це є, вам потрібно зайти на ваш аккаунт, перевірити його на кукі, далі зайти в панелі, сторінки. Ось, вибрати сторінку. Я буду на цю створювати бізнес-менеджер. Нажати завдання, прив'язати Instagram. Сюди ви вписуєте ваш Instagram, нажимаєте багатопоточність, створити Б М за допомогою Instagram і розпочати. І чекаєте, поки ваш бізнес-менеджер створиться. Ну ось, як бачите, вибило помилку, Instagram прив'язало, а Б М чомусь не створило. Ну, як обично, на відео Facebook починає чудити. Перед цим робив, все прекрасно створювалось. Тому ось таким чином створюються інстаграмні бізнес-менеджери. Це видно, якийсь такий інстаграм попався, його тоді просто ви нажимаєте завдання відв'язати Інстаграм і все. І ось таким чином ви опять прив'язуєте сюди новий Інстаграм і створюєте ваш бізнес-менеджер.